Економія для галочки. В Івано-Франківську не всі бюджетні установи справно обмежують споживання енергоносіїв, попри наміри щодо ощадливого використання енергоресурсів. За останні роки частка з цих видатків бюджету зросла майже на третину – до шістдесяти мільйонів гривень. Така ситуація спровокована не лише суттєвим зростанням вартості цих видів послуг. Чиновники здивовані, деякі міські заклади освіти та охорони здоров'я буквально б'ють рекорди в енергоспоживанні.
В принципі, минулий по тепловій енергії зрозуміло, тому що було дуже холодна, да весь рік холодний. Як середня температура п'яти місяців опалювального періоду за дві тисячі дванадцятий рік становила мінус один цілих дев'яносто вісім градусів Цельсія, як дві тисячі одинадцятого мінус нуль цілих дві десятих. Також закономірне збільшення електричної енергії.
Івано-Франківська мерія майже в ультимативній формі вимагає від бюджетних галузей вгамувати енергоапетити. Виконком з'ясує обставини понадлімітного використання енергоносіїв в міських лікарнях та школах.
В структурі одного розпорядника, ті ж самі центральна міська клінічна, ті ж самі заклади освіти. По окремих закладах є економія, немає понадлімітного споживання, а по окремим є. І причини ніхто не аналізує, ніхто не доповідає, ніхто не пробує запропонувати якісь заходи, щоб не було понадлімітного споживання.
Якщо ж витрати енергоносіїв у гуманітарному секторі не зменшаться, пригрозив мер Івано-Франківська, їхні керівники залишаться без премії, а за понаднормове енергоспоживання платитимуть з власної кишені. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.